Усім привіт! Я все ще Катерина Руденко, і я все ще розповідаю вам про бісячки кам'янчан. Судячи з календаря Фло, зараз мене дратує абсолютно все. Тим не менш, я в ресурсі і готова розказати вам, що дратує нашу молодь.
Що вас бісить?
Ліза.
Що вас дратує?
О.
Ну, потужну.
Ну, на цьому, в принципі, можна було би і закінчити, але ми продовжимо. Взагалі, ми з Сережею обрали такий вітряний і холодний день для зйомок, що в якийсь момент я подумала, що ми повернемось ні з чим. Але ми завітали на рампи і не прогадали. Там молодь біситься із кількох причин.
Що вас дратує?
Когда тут катаются самокатеры, мешают делать трюки.
И когда бегают маленькие дети.
Ага. Коли бігають маленькі діти тут, так?
Да.
Вони заважають вам.
Приходять батьки, а за дітьми ніхто не стежить.
Багато людей, хто випиває та курить.
Ага.
Ну і засмічують якби усе.
Погода.
Погода.
Завод. Завод? Чому?
Тому що випускає дуже шкідливі речовини.
Угу. Так, добре, мене теж.
Це дуже шкодує для річки Дніпро, тому що гине риба.
Так.
І зараз для більшинства людей риба – це заробіток.
Корупції багато. Звільнили з роботи, тому що прийшов якийсь дядько і такий: мені потрібна робота, ось тобі гроші, візьми мене на роботу. А я, ну да, я як самий молодий пішов я.
Вас звільнили з роботи? А.
Відповідь неправильна. Справжнього українця корупція не бісить. Справжній українець шукає в ній переваги. Слухаємо про школу.
Школа.
Школа?
Учителя.
Да?
Завучи. Не знаю. Ну, иногда одноклассники. Иногда.
Ага.
Ну, я вот, у меня направление физмат.
Угу.
И вы знаете, вот, например, вот та же учительница географии требует очень много, чтобы делали. И когда ты этого не делаешь, она спрашивает, а почему вы этого не делаете?
Угу.
Я, конечно, понимаю, то, что вам это не надо, но вы тоже понимаете, ну, понимаете, да, но это же география.
Ну да.
А как вы будете без нее жить?
Угу. Домашнє завдання. Домашнє завдання? Да. А з якого предмету найбільше домашнє завдання?
Фізика. Англійська мова.
Фізика, англійська мова, добре. Це ті предмети, які ви не любите, так?
Да.
Добре. А що вас дратує?
Ой! Дратує, що тебе дратує? Именно. Где? Скажи, в целом или?
В цілому, так.
Да. Дратує? Ну, школа, наверное.
Школа?
Ну, не, я сказала, что прям дратує. Ну, так, чуть-чуть.
А що в школі найбільше дратує?
Уроков много.
У більшості випадків такі підлітки починають працювати, офігівають і мріють повернутися до школи. Але це канонічна подія, ми не втручаємось і йдемо далі.
Спонтанные неприятные ситуации, не, не сбывшиеся мечты, там, я не знаю, неорганизованность некоторых моментов.
Угу.
Наверное, некомпетентность людей в каком-то Ну, в их, в их, в ихнем же деле, в котором они должны быть компетентны, наверное, это тоже. Просто когда человек, ну, работает кем-то, и ты к нему обращаешься, к примеру, он элементарно не может выполнить свою задачу или делает это очень плохо, я это не осуждаю, но просто в некоторых моментах это, это дратует, это злит.
Ну тут я цілковито підтримую цього хлопця. Мене теж це дуже дратує. У мене був період, коли я змінювала лікарів один за одним, тому що вони не могли дати раду моїм прищам. І я витратила купу часу та грошей для того, щоб знайти того самого спеціаліста. І остання підліткова бісячка на сьогодні – неадекватне ставлення до неформальної зовнішності. Дивимось.
Люди, которые не уважают других людей.
Ага. Добре, а в чому це проявляється?
Во всем. Вот люди, которые не принимают других людей из-за внешнего вида, каких-то отличий, возможно, из-за болезней каких-то.
Мгм.
Буллеры — люди, которые осуждают неформальный внешний вид.
А це, ну, ви з таким стикаєтесь?
Да.
Часто?
А, достаточно. Часто меня оскорбляют на улице, то есть иногда на камеру снимают.
А за що саме?
Э, за одежду, за челку, говорят мне типа вскройся эмо и так далее.
Сподіваюсь, one day вона ознайомиться із посібником «Учимся хамить красиво» і ця проблема зникне. Ну і, власне, на сьогодні все. Підлітки, пишіть у коментарях, якщо вам відгукуються ці бісячки, і доповніть, якщо тут чогось не вистачає. Ну а ми побачимось у наступних випусках «Кам'янчан дратує».